До 3 років тюрми світить рівненському мажору.
1 січня до поліції надійшло повідомлення про те, що на перетині вулиці Соборна та В'ячеслава Чорновола водій на автомобілі BMW X5 чорного кольору їздить за кермом у стані алкогольного сп'яніння.
Син місцевого підприємця на своєму позашляховику вирішив покататися на підпитку. Спочатку поїхав у міський парк, де не розминувся з фонтаном, металевим стовпом та сміттєвим баком, а потім виїхав на головну вулицю міста і став просто посеред перехрестя. Небайдужі повідомили поліцію про нетверезого водія, чия слава на той момент вже гуляла інтернетом. Діалогу у молодика на БМВ і правоохоронців не вийшло.
Не шути со мной.
Все хорошо. Я просто, у мене зламалась машина.
Ну, стоїть.
Я став.
А то есть ви їхали?
Да, я їхав, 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 і вона в мене стала. І я не можу розібратися, що з нею робиться.
Це було не перше знайомство молодика з правоохоронцями, та й не перша розбита сп'яну БМВ.
Рівнянин вже не вперше потрапляє в поле зору правоохоронців. Він неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності.
Нині за фактом подій того дня відкрито кримінальне провадження. І якщо, попри статки батьків, справа мажора дійде до суду, то найсуворіше з можливих покарань – 3 роки за ґратами, ну або штраф, який по кишені мажора, скоріш за все, не вдарить. Дмитро Леонтюк, Валерія Степанова, Юрій Кобів. Новини Рівного.